Прямо за рогом від кебабної знаходиться Монамі, це назва закладу. А це Бурум, це назва страви. А це Масініса, це ім'я власника, який переїхав до України з Алжиру. Подивимось, що ж таке цей бурум. Лаваш, який сир з зеленню і бринзою, ще сир, ще сир. Ого, скільки сиру. А так можна було? Тепер томати, ціла лопатка курки, білий соус. Завертаємо, грилюємо, занурюємо в чесниково-вершковий соус і готово. Дякую. Ой-ой-ой, скільки соусу. Такий важкий. Бурум. Бурум, бурум, раз. Боже мій. Ого, скільки сиру. Боже, який вершковий. І соус вершково-чесниковий, і сир вершковий, і лаваш хрусткий. Так, ну головна риса цієї історії, бурума, в тому, що тут просто якась очманіла кількість сиру. Це шаурма з сиром, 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 сиром і з м'ясом. Хоча його тут теж багато. Насправді досить смачно.